Що спільного у цих книжок? Правильно, персонаж, що був свідком, а інколи і активним учасником майже всіх важливих подій у Космері. Він має купу імен – Топаз, Мандрівник, Лунуанакі, Цефандріус, Мідіус і ще десять імен, але більшість його знає як Гойда. Друзі, всім привіт! Мене звуть Катерина, це Катрусин Книгозал, і сьогодні ми поговоримо про одного з найзагадковіших і найінтригуючих персонажів Брендона Сандерсона. Одразу попереджаю, це відео детальний розбір, і воно орієнтовано на тих, хто вже знайомий з творами Сандерсона та розуміє, що таке Космер. Ми спробуємо систематизувати все, що нам відомо про Гойда, його походження, здібності, зв'язки, а також можливі цілі. Зверніть увагу, багато з того, що я розповідатиму, базується на інтерв'ю автора та фанатських теоріях, тож не все є каноном. І почнемо ми з походження Гойда і всього, що ми знаємо про його предісторію. По-перше, Гойд – це не його справжнє ім'я. Його справжнє ім'я невідоме. <laughs> Вже хороший початок. Отже, Гойд народився, так, саме народився, традиційним способом у батьків на планеті Йолин. З малого віку він цікавився пригодами та питаннями на кшталт, чи існує життя поза Йолином. Тут він опанував йолійське світлопрядіння, познайомився з драконом Фростом, а також мав доволі дружні стосунки із людьми, які згодом стануть вмістилищами для сколків. Цікаво, що він подружився із Рейзом, а Аті вважав доброю та щедрою людиною. Згодом стався заколот і розкол Адональсіума, і Гойд був на ньому присутній. Йому навіть запропонували стати вмістилищем одного зі сколків, але він відмовився. Він погодився не втручатися в справи новостворених богів, однак почав ставитися до деяких із них зневажливо через їхню жагу до вознесіння. Наразі ми знаємо, що Гойд хоче зупинити Одіум або вважає його загрозою для всього Космеру. Також, за словами Сандерсона, його кінцева мета – повернути те, що було втрачене. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Зовнішність Гойда змінюється від книги до книги. Гойд часто маскується і, маючи доступ до світлопрядіння, може виглядати як завгодно. Інколи Гойд описується як високий і худорлявий чоловік, що має витягнуте обличчя з хижими рисами, блакитні очі та біле волосся. На Рошарі він має вигляд алетійця років тридцяти з оніксовим волоссям, носить чорний мундир і при боці має довгий тонкий меч. Цей клинок не має магічної сили, але має для Гойда особисту цінність. Враховуючи, що Гойд не є вправним фехтувальником, це доволі цікаво. А що ж із характером? Гойд – дотепник. Часто поводиться як блазень, майстер сарказму і гри слів. Це його спосіб тримати дистанцію і водночас впливати на ситуацію. Він надзвичайно розумний і мислить на сотні років наперед. Вміє впливати на події непомітно, маніпулює, але завжди залишається в тіні. Він не дає прямих відповідей і не відкриває свої справжні цілі. Гойд ніколи не дозволяє іншим довіряти йому повністю. Він наполягає, щоб ті, з ким він зближується, розуміли, хто він насправді, і усвідомлювали ризики, пов'язані з довірою до нього.
І доки я вам друг, зрозумійте, що наші прагнення не вповні збігаються, вам не варто мені довіряти.
Бо якщо задля отримання бажаного мені доведеться дивитися, як цілий світ палає і розлітається на друзки, я зроблю це зі сльозами на очах, але дозволю, щоб це сталося.
При цьому, я думаю, ми можемо сказати, що Гойд доволі емпатична людина. Він проявляє добро до тих, хто йому подобається, та намагається підтримати їх емоційно і дати сили йти далі. Ми неодноразово це бачили із Каладіном та Шалан. Гойд дуже любить розповідати історії, і за своє довге життя він зібрав чимало з них. Його оповіді часто мають глибоке особисте або тематичне значення для того, кому він їх адресує. Іноді ж він розповідає історії просто тому, що вважає, раз уже історія існує, її слід розповісти. В Гойда дуже цікаві стосунки із таємними організаціями Космеру. Він не сприймає серйозно сімнадцятий сколок і не переживає, що члени цієї організації намагаються його знайти та вгамувати. Він абсолютно не вражений діяльністю примарокровних і не вважає їх загрозою. А от їх лідера Гойд ненавидить. І я так розумію, що ці почуття взаємні. Гойд вважає Тайдакара небезпечним та зневажає його через те, як той впливає на події у Космері. До речі, хто вже знає, ким насправді є Тайдакар? В коментарі мені підмігніть. <laughs> Це твіст, звісно, був. Також Гойд ненавидить організацію СЕС, що оперує на Скадріалі, і, ну, скажімо так, нічого хорошого від них чекати не варто, тож це заслужено. Однією з цікавих здібностей Гойда є те, що він знає, де йому потрібно бути в потрібний час. Він з'являється у найнеочікуваніших місцях і знає те, чого знати не повинен.
Я виявив, де саме мені місце, хоча, відверто кажучи, не зовсім певен, чому саме там. Не все завжди спрацьовує так добре, як хотілося би.
Всі ми знаємо, що Гойд є ворлдхопером. Для переміщень між планетами він використовує перпендикулярності. Це місця, які утворюються зазвичай присутністю сколка на планеті, і через це масивна кількість інвеститури послаблює кордони між світами. Гойд прекрасно орієнтується у когнітивній реальності і активно користується нею, аби подорожувати від одної перпендикулярності до іншої. Є теорія, що Гойд має здібності кожної планети, на якій він побував, що він ці здібності колекціонує. Яким чином? Невідомо. Не знаю стосовно всіх, але деяким я підтвердження знайшла. Перше – це приборкування сплесків. Гойд зв'язав себе із криптиком, і цей зв'язок дає йому доступ до двох сплесків – ілюмінації та трансформації. Це дозволяє Гойду душозаклинати, тобто трансформувати одну форму матерії в іншу шляхом зміни її когнітивного сприйняття та створювати ілюзії завдяки світлопрядінню. Гойд також володіє і йолійським варіантом. Він відрізняється тим, що не потребує спрена чи буресвітла для функціонування. І здавалося б, нащо тоді Гойду взагалі зв'язувати себе із криптиком, адже в теорії він міг би обрати іншого спрена і отримати доступ до іншого сплеску.
Або юлійський варіант працює на Рошарі недосконало, і в Гойда були проблеми зі створенням своїх ілюзій. Невідомо, чому саме це відбувається і чи пов'язано це лише з Рошаром, але завдяки узам він зміг подолати ці труднощі. Також юлійське світлопрядіння дозволяє йому спрямовувати силу іншого прядильника, як він робив це з Шалан. Невідомо, які ідеали промовляв Гойд, але враховуючи, що він має доступ до осколку зброї, він точно відкрив якусь правду. У своєму ролику про пасхалки я згадувала, що Гойд, можливо, має здібності Аломанта. У сорок п'ятому розділі Гойд, а посланець, який прийшов до батька Шалан, є саме Гойдом, нишком висипав уміст капшука у власний напій та випив його. Він може використовувати аломантію? У мене все більше і більше питань до цього персонажа. І так, дійсно, так і є. Більше того, він не якийсь там імлистий, він повноцінний земли народжений, в якого, до речі, є ще й доступ до атіума. Стосовно ферохімії, тут трошки незрозуміло. В книжках, наскільки я знаю, немає достовірного підтвердження, що Гойд є ферохіміком. Але, за словами Сандерсона, Гойд використовує ферохімію, і саме це дозволяє йому знати, де йому потрібно бути в потрібний час, і що згодом це розкриється в одній з книжок. Тут в мене є питаннячка. Здатність до ферохімії є спадковою. І більше того, вона начебто є спадковою лише серед тересійців. Якщо Гойд не використовував гемалургію, а саме про це говориться на сандеровських ресурсах, то як він тоді здобув цю здатність? Чи він здобув її в той же час, як здобув аломантичні здібності? Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. До речі, гемалургією Гойд не користується виключно через те, що не хоче робити себе вразливим до впливу сколків. Далі в нас ідуть здібності, які Гойд отримав на Налтісі. Це планета із Ворбрейкера. На Налтісі інвеститура функціонує через подих, назвімо це так. Кожен налтієць народжується з одним подихом, і цей подих використовується для пробудження, що дозволяє умовно оживляти об'єкти та надавати їм певної команди, як от наказати плащу оберігати власника, наприклад. Можливо, що людина може передавати свій подих іншій людині. Гойд народився на Йолині, відповідно, він народився без подиху, але якимось чином він не тільки здобув здатність до цієї форми інвеститури, а він і досяг якогось там рівню та має доступ до як мінімум двохсот подихів. До речі, саме ця здібність надає Гойду абсолютний слух. Гойд також має здібності елантрійців. Він демонструє неймовірну здатність до маніпулювання еонами, а його обширне знання про Еондор дозволяє йому використовувати цю форму інвеститури поза селом, що, власне, є неможливим для іншого простого люду. І навіть це ще не все. Магія у Космері не обмежується магічними системами, що прив'язані до планет, а отже в Гойда є ще кілька цікавих особливостей. По-перше, Гойд є Через певні особливості впливу цього артефакту Гойд не може завдати комусь або собі фізичного насилля або шкоди. Більше того, він навіть не може їсти м'ясо, якщо воно не було створено магічно, через душозаклинання, наприклад. Також ще одним ефектом є те, що він не просто перестав старіти, він фактично не може померти природньою смертю. Це точно. І в цьому йому також допомагає здібність до зцілення та регенерації, і не тільки тіла, а й душі. Цікаво, що він може е, подавляти цю здібність, наприклад, коли використовує маскування. Невідомо, що це за така форма інвеститури, відомо лише, що вона стародавня і, можливо, походить ще від днів, що передували розколу Адональсіума. Також Гойд може маніпулювати атрибутами духовної реальності, а саме зв'язком, що здебільшого дозволяє йому розуміти та говорити різними мовами, а це дуже важливо для Гойда, враховуючи той факт, що, подорожуючи різними планетами, він постійно намагається видавати себе за когось із місцевих, та передбаченням, що, власне, є таким собі способом обмежено бачити можливе майбутнє. Начебто є кілька речей, які можуть завдати шкоди Гойду, тому він тримається від них якнайдалі. Однією з цих речей є кривавий нищитель, балакучий меч Зета. По суті, окрім сколків, Гойд є наймогутнішою сутністю у Космері. Тож які цілі переслідує Гойд? Ми бачимо, що він дійсно збирає всі форми інвеститури, до яких може дібратися, але він відмовився від сколка свого часу, і більше того, він не жалкує про це рішення, адже вірить, що, взявши сколок, він би втратив свободу і свою особистість. Тож, чи можна сказати, що він байдужий до могутності? Чому тоді він збирає сили? Чому його побоюються інші сколки, але активно майже нічого не роблять? Як я згадувала раніше, за словами Сандерсона, кінцевою метою Гойда є повернути те, що колись було втраченим. Що це може бути? Давайте розглянемо кілька популярних теорій. Що нам точно відомо? Ну як точно? За словами Сандерсона, знову ж таки, це те, що Гойд не є Адональсіумом, що він їм не був, і що він не був використаний у якості зброї, що знищила Адональсіума. Перша теорія говорить про те, що Гойд хоче повернути якусь близьку людину, що померла, ймовірно, доньку. На Йолені у Гойда були стосунки, і не просто з якоюсь дівчиною, а з драконом, яка, зрештою, стала вмістилищем для сколка. В них була донька, яка загинула при трагічних обставинах, і це полишило їх зломленими. Артефакт, який я згадувала раніше, що не дає Гойду наносити шкоди іншим, був знайдений ним приблизно в цей же час, до розколу. І, можливо, Гойд шукав його якраз через те, що він сподівався, що цей артефакт поверне йому дитину. Коли цього не сталося, це привело Гойда до участі у змові, адже в теорії він також міг просити Адональсіума повернути дитину, адже саме Адональсіум створив потойбіччя і теоретично мав сили повернути когось із звідти, але не став цього робити. Можливо, саме через це його жінка-дракон вирішила піти шляхом Вознесіння, бо сподівалася, що набута могутність зможе допомогти, але не врахувала вплив наміру на свою особистість. Також це може пояснити одержимість Гойда історіями, які він збирає, та співчуття до Каладіна, який також мав подібну втрату.
Сам Брендон говорить, що якби він був частиною Космеру, він би не підтримував цілей Гойда, адже він егоїст з викривленими моральними цінностями. Я думаю, що тут логічним було б те, що Гойд би так і не досяг своєї цілі, а його відчай зробив би з нього the ultimate злодія всього Космеру. Друга теорія говорить про те, що Гойд хоче зібрати всі сколки та відновити Адональсіума. Ось цей уривок із розмови з Далінаром у шляху королів, коли Гойд згадав Адональсіума, принаймні свідчить, що це явно було у нього на думці.
От цікаво, чи можна утнути таке з людським тілом, препарувати, розібрати по кісточках, помаленьку-потихеньку, почуття за почуттям, один скривавлений кусень за іншим, а там знову з'єднати і отримати щось абсолютно нове.
Хоча нам відомо, що під час заколоту Гойд був впевнений, що так треба, можливо, з того часу він пожалкував про те, що було зроблено, і намагається це виправити. Але чому б тоді Сандерсон вважав це метою не вартою підтримки? Інша схожа теорія зазначає, що Гойд хоче зібрати сколки, аби самому стати новим Адональсіумом. Більше того, в ній говориться про те, що саме Гойд був тим, хто підняв заколот та підбурив інших на вбивство Бога, аби забрати його силу собі. Проте сила розкололась, і замість того, аби взяти собі сколка і втратити свою особистість, він вирішив піти іншим шляхом. Також, можливо, через це він і збирає різні магічні здібності, адже вони були створені безпосередньо сколками, а, тож, можливо, коли він їх об'єднає, ці здібності послугують імунітетом до намірів сколків? Не знаю. Також мені сподобалась теорія про те, що Гойд може бути анти-адональсіумом, але вона доволі спойлерна, скажу тільки, що тут пов'язані шістнадцять сколків Адональсіума і вісімнадцять божественних металів. Кому цікаво буде почитати, я залишу посилання на Reddit, але майте на увазі спойлери. Мені здається, що причина, якою б вона не була, все ж таки глибоко особиста, можливо, пов'язана з втратою, зрадою чи помстою. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені дуже подобається ідея, де все замішано на помсті. Я обожнюю цей троп. Історія Гойда буде розкриватися у циклі Драгонстіл, який автор почне писати після того, як завершить Хроніки Буресвітла. А нагадаю, що, по-перше, там буде ще п'ять немаленьких книжок, а по-друге, перед архівами він хоче написати третю трилогію Містборна та дві частини Елантріса. Тож збирати крихти ми будемо ще, ну, дуже довго. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до нових книжкових зустрічей. Па-па!